Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Нам прийшли щедрувати.
У Миргороді відбувся практикум у межах циклу різдвяних майстер-класів, організованого Управлінням освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Цього разу учасники виготовляли різдвяну зірку – традиційний атрибут колядування. Під час заходу молодь не лише креативно прикрашала власні зірки для колядок, а й знайомилася з традиціями святкування Різдва, колядування та віншувань. Начальниця відділу молоді та спорту Миргородської міської ради Вікторія Козлова зазначила, що до процесу декорування запросили гостю, яка розповіла про колядки та навчала учасників їх виконувати.
Запросили гостю, пані Ірину Карач, яка, власне, в цьому є таким місцевою експерткою. Довіряємо їй і сподіваємося, що сьогоднішній майстер-клас надихне молодь, надихне мам з дітками вивчити колядки, взяти цю різдвяну зірку і вдома привітати свою родину, там, чи сусідів, чи поїхати до близьких і передавати цю традицію далі через покоління.
Ой, ясна красна в лузі калина, святий вечір, добрий вечір. А іще краща у льоні дочка, щедрий вечір, добрий вечір. По саду ходить, як місяць ходить, щедрий вечір, добрий вечір. Пани вставають, шапки скидають, святий вечір, добрий вечір.
Своїми силами, тому що насправді якоїсь особливої техніки немає прикрашання, вона має бути яскравою. Ми підготували вже заготовки цих зірок, вони там крутяться навколо своєї осі, а учасникам надамо можливість їх розфарбувати на свій смак, прикрасити стрічками, прикрасити дзвіночками, ну, тобто проявити свою креативність.
Гостя заходу Ірина Карач наголосила, що поєднання майстер-класу зі співу колядок і розпису різдвяної зірки є цілком органічним. Вона розповіла, що в кожній колядці присутній образ зірки, яка засяяла і сповістила про народження Христа. За її словами, цей символ має давнє походження, адже як колядка, так і зірка беруть початок ще з язичницьких часів. Раніше у середині зірки учасники могли просто розфарбувати орнаменти або ж розміщувати ікону Різдва Христового, образ Спасителя чи Божої Матері, надаючи виробу глибшого релігійного змісту.
Я покликана розповісти присутнім про колядки і щедрівки, про їх відмінність, коли вони співаються, що вони означають в фольклорі і в історії нашого народу і нашої країни, і, відповідно, навчити їх співати колядки.
А потім, після того, як ми це зробимо, ми приступимо до розфарбування різдвяної зірки, тому що різдвяна зірка була особливим елементом у ватазі колядників, які вирушали в святий вечір вітати всіх з народженням Ісуса Христа, і саме про це народження сповіщала ця різдвяна зірка.
Радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Варіанти можуть бути різні.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Захід став поєднанням творчості, пізнання та збереження українських різдвяних традицій. Такі майстер-класи сприяють глибшому розумінню обрядової культури та залучають молодь до більш автентичного святкування Різдва.